Кухня будь-якої країни є цілою філософією, яку не всім дано осягнути. Це якийсь ритуал приготування їжі, що триває кілька годин. Турецька кухня не є винятком. Її можна визначити як мікс найкращих страв традиційної кухні ісламських країн з кавказькими стравами. Також вона має свої родзинки та секрети приготування. Рецепт смаковитої локми надала нам родина Охмедових Ділфузи та Ферузи, моїх подруг та однокласниць. Вони завжди готують цю страву на свято Курбан-Байрам. Це найважливіше свято в ісламі. В цей день мусульмани старанно моляться, роблять добрі справи та готують смачні традиційні страви, серед яких є локма. Локма – це солодкі кульки з тіста, обсмажені в олії та политі цукровим або медовим сиропом. Досить легке приготування. А зараз ми будемо розпочинати приготування. В цьому мені буде допомагати моя матуся.
Складові рецепту. Для тіста нам потрібно дві столові ложки теплої води, десять грам сухих дріжджів, одна чайна ложка солі, три чи чотири столові ложки муки та одна столова ложка сахару. Для сиропу потрібно взяти три столові ложки води, дві столові ложки меду, одна склянка сахару та лимон.
Беремо чотири столові ложки теплої води. В них додаємо двадцять грамів дріжджів. Розмішуємо. Цукор три столові ложки. Добре розмішуємо. Додаємо муку, борошно. Поступово трішки солимо. Тісто повинно бути ось таке, не дуже густе, воно буде підходити десь біля години. Оставляємо. Тісто ми накриваємо і залишаємо, щоб воно підіймалося. Наразі будемо займатися сиропом. Змішуємо цукор, стакан, склянка, додаємо меду, три столові ложки меду. Дуже гарний мед. Склянку води, не склянку, мабуть, трохи менше. Додаємо лимон і ставимо все це прогріватися на вогонь. Потрібно, щоб цукор розійшовся і все стало воно однородним. Сироп вже закипів, дуже гарний колір в нього з'явився. І ще хвилин три-чотири і знімаємо з вогня.
Ось такий гарний сиропчик у нас получився. Залишаємо його остигати. Тісто наше підійшло, ми його перекладаємо в кондитерський мішочок. Обережно перекладаємо. І так, олія вже у нас розігрілася. Обережно видавлюємо, обрізаємо. Наші кульки вже підрумянилися. Будемо їх викладати на серветку, щоб стекли залишки олії. Готові кульки ми переклали в зручну для нас тарілку і заливаємо нашим сиропом, який ми зварили. Перемішуємо, щоб всі кульки були в сиропі. Додаємо горішки, буде дуже смачно. Перемішуємо.
Тоте, шановні глядачі, смачної вам локми! А готували ми цей десерт для наших героїв З С У. Всім смачного!
Миру та перемоги, звичайно!